Космічний корабель Twin Mars прибув до Флориди, щоб запустити синє походження Гленна, фото. Нова ера міжпланетних досліджень, ракетна лабораторія та синє походження відкривають шлях до Марса. Останніми роками космічна індустрія відчуває справжній ренесанс, що характеризується не лише збільшенням кількості приватних компаній, які прагнуть до зірок, а й переміщенням парадигми в підходах до розвитку космосу. Нещодавній прихід близнюків Ескапейд у Флориді – це яскравий приклад, який демонструє, як інноваційні рішення та співпраця можуть значно прискорити та зменшити вартість міжпланетних місій. Як людина, яка давно стежила за розвитком космічної індустрії, я бачу в цьому заході не лише наступний запуск, а важлива віха на шляху до більш доступного та ефективного вивчення Марса та інших планет. Чому це так важливо? Зміна парадигми в планетарних дослідженнях. Традиційно міжпланетні місії вимагали величезних бюджетів, довгострокової підготовки та жорсткого дотримання вікон Хомана, періоди, коли гравітація Землі та Марса будується найбільш сприятливим способом для економічного польоту. Це обмежило можливості вчених та затримало умови дослідження. Проект NASA Symbilex, до якого приєднався місія в Екзахаді, є спробою порушити цю жорстоку схему. Symbilex – це програма невеликих інноваційних місій, які зосереджуються на наукових завданнях, що мають високу цінність, але з набагато суворішим бюджетом та стисливими умовами. Це не означає, що якість досліджень страждає, навпаки, це підштовхує команди до пошуку більш креативних та ефективних рішень. Ось чому вибір ракетної лабораторії та синього походження як партнерів для цієї місії здається мені таким логічним. Ракетна лабораторія, інновації та швидкість. Ракетна лабораторія, компанія з Нової Зеландії, заслужила репутацію лідера в розробці та виробництві невеликих ракет та космічних кораблів. Їх підхід до космічної індустрії характеризується високою ступенем автоматизації, вертикальною інтеграцією та прагненням до швидкої ітерації. Вони не просто будують ракети, вони пропонують комплексні рішення для виходу з корисної навантаження на орбіту, включаючи розробку космічного корабля та наземної інфраструктури. Розробка та складання втечі протягом три цілих п'ять десятих років – це вражаючий результат, особливо враховуючи складність міжпланетних місій. На основі платформи Interplanetary Explorer, Rocket Lab продемонстрував свою здатність швидко адаптувати існуючі технології для вирішення нових проблем.
Я вважаю, що їхній досвід у невеликих ракетах та гнучкість у розвитку космічних кораблів став ключовими факторами успіху цього проекту. Синє походження та новий Глен, сила та надійність. Blue Origin, компанія, заснована Джефом Безосом, прагне створити стабільну космічну інфраструктуру. Їх нова ракета Гленна, здатна вивести на орбіту до сорока п'яти тонн, є серйозним гравцем на ринку важких запуску транспортних засобів. Успішний перший політ нового Глена в січні цього року підтвердив потенціал цієї ракети та відкрив нові можливості для міжпланетних місій. Вибір синього походження як партнера для виходу Аутпаападе на орбіту – це стратегічне рішення, яке може значно знизити вартість місії. Новий Глен забезпечує необхідну потужність та надійність для доставки зондів до траєкторії до Марса, а також надає можливість використовувати більш тривалий період польоту, що дозволяє уникнути суворих обмежень, пов'язаних з Windows Hohmann. Унікальність місії втечі – вивчення сонячного вітру та атмосфери Марса. Місія втечі спрямована на вирішення важливих наукових проблем, пов'язаних із вивченням взаємодії Марса з сонячною погодою вітру та космічної погоди. Атмосфера Марса тонка і піддається ерозії під впливом сонячного вітру, що призводить до втрати води та зміни клімату. Вивчення цих процесів допоможе вченим краще зрозуміти еволюцію Марса та оцінити потенціал колонізації цієї планети. Використання двох зондів, синього та золота, дозволяє отримати більш повне уявлення про взаємодію сонячного вітру та атмосфери Марса. Обладнання, встановлене на зондах, включає магнітометри, електростатичні аналізатори та зонди Ленмюер, які вимірюватимуть ключові параметри плазми та магнітного поля. Я впевнений, що дані, отримані під час цієї місії, внесуть вагомий внесок у наше розуміння Марса та її середовища. Чому двадцять два місячна фаза польоту – це не проблема? Традиційно міжпланетні місії прагнуть використовувати вікна Хоуман для мінімізації витрат на пальне та скорочення часу польоту. Однак використання більш тривалого двадцять два місячного польоту для втечі – це не просто компроміс, а стратегічне рішення, яке дозволяє використовувати дешевший запускний транспортний засіб та уникати суворих обмежень, пов'язаних з Windows Hohmann. Більш тривалий період польоту також надає можливість для більш ретельної перевірки обладнання та проведення додаткових експериментів у космосі. Крім того, це дозволяє використовувати дешевші та доступні запускні транспортні засоби, що зменшує загальну вартість місії. Я вважаю, що використання більш тривалого періоду польоту є розумним та ефективним підходом до міжпланетних досліджень.
Висновок: майбутнє міжпланетних досліджень. Місія втечі – це важливий крок до більш доступного та ефективного вивчення Марса та інших планет. Співпраця Rocket Lab та Blue Origin, інноваційний підхід до розвитку космічного корабля та використання більш тривалого періоду польоту – все це свідчить про те, що майбутнє міжпланетних досліджень буде визначено не лише потужними ракетами та складними науковими пристроями, але й з гнучкістю, творчістю та прагненням до оптимізації. Я сподіваюся, що успіх місії і Крепаде надихне інших компаній та дослідницьких груп розробити нові, доступніші та ефективніші рішення для розвитку космосу. Зрештою, майбутнє людства знаходиться в зірках, і ми повинні використовувати всі можливості, щоб дістатися до них.